Робила пряму трансляцію, все зависло. Хочу вам показати, дивіться. Ну просто подивіться. Вже це не рай. Я в трансляції тільки що робила і кажу: слухайте, скажіть, будь ласка, а хто це розподіляв, хто де має родитися? Чого розподілили, що хтось має родитися в Греції і жити в такій красоті? Понімаєте? Хтось в Іспанії теж має жити в такій красоті. Ну, от. А хтось на севері десь вообще в вічній мерзлоті. Думаєте, що їм це подобається? Ні. Ці квіточки такі в Криму є, в нашому Криму. Якийсь православний прям будинок. Столики стоять. Виявляєте, виходиш зранку, готуєш собі каву, збираєш дітей в школу, але робиш це в такому місті. Ніби ти робиш все те саме, ніби живеш ти так само, як усі, але в такому місці. Я зараз живу в гарнішому місті в Туреччині, але все око замилює, вірите? Я виходжу в дворі, там вже басейн, я вже до цього звикла. Або я виходжу до моря на пляж, я теж до цього вже звикла ніби. Але все рівно, коли міняєш локацію, то прям балдієш від цієї красоти. А коли живеш довго, до чого вела, тебе око ніби замилюється, і ти до цього всього звикаєш. Подивіться. Ні, воєнний корабль отчалює. Ох, як він газанув, аж дим, да, від нього? Куди це він пливе? Хто нас захищати буде, Андрійка?
Неважно, надо.
Надо, да, по роботі? <laughs> Подивіться на цю жінку, яка прогулюється просто собі. Вибирає готель, може, а може просто йде на обід десь. А це ж вообще релакс тайм. Короче, случилась у нас ситуація, нам треба піти застирати футболочку. А застирати більш нема де, як тільки в морі, поэтому ми з вами йдемо, де є мелка вода, де можна достати. Пошли. Андрей, что так снимаешь? Сейчас убьешься.
А как?
Можно одной рукой держать.
Мені сложно.
Дивіться, як застирати футболочку, якщо ви в Греції. Берете отак футболочку. Головне, щоб черепаха не прокусила.
Мгм.
Та ти мокаєте. Так. Прала, мазала, ліпила, застирала, як хотіла. Мене куди в Грецію засунь, я там теж знайду себе. Щось воно не зовсім відстірується. Оці фанти всі кислотні ваші, пива, все на світі.
Вообще фанты, пива.
Ой! А руку тепер як помити? Господи Боже. Все, лучше воно вже не буде.
Это все из-за вашего пива.
Все із-за ваших телефонів. Якби були трохи уважніші, то не було б нічого. Все.
Отчасти правда.
Знаєте, як на мене зараз дивляться? Думаю, чи ти, дівчина, приплила сюди, щоб стирати?
Да.
Ну все, воно жовте і не відстірується.
Капец.
Ой. Ну, такий капець.
Ой-ой, мои колени.
Покажи дядю, як він дивиться на нас.
Отвернулся.
Так, ладно, пошли.
Погнали.
Пошли сушить. Ну, хоч так, вже не дуже ярко жовто. У нас в Туреччині є такі краніки, де можна застирати постійно, ще щось, а тут хана. Європа. Сушить будемо так. Що тобі смішно, да?
Мені дуже.
<laughs> А цей голий сидить.
Та вообще.
Ти голий сидить, Надя. Тут якась красота, така лесенка. Лесеночка така. Домик з видом на цю красоту. Там дорожка туди веде. Ми з вами підемо сюди. Походимо цими вуличками. Ворота. Тут хтось живе, там навіть сушильна ця стоїть. Бачите, сушилка на балконі. Ой. Ну як же тут класно жити. Купили землю, дивіться. Будуть щось садити. Ой, ну візьміть мене, коза м'яка. Візьміть мене, пожалуйста, хтось до себе трошечки на тиждень. Щось на окуляри сіло. Ой, і все в них отак біленьким вони вибілюються. Ще з давніх давен, чи що вони так роблять. Якщо я зайду на чужу територію, там показати ті коври, чи лучше не надо. Дивіться, бачите, як вони там сушать.
Це виноград. Це плететься виноград. Справжній якийсь Ізабелла. Потім буде, мабуть, грецьке вино. Я так думаю, там виноград вже видно є грозді. А ось. А ось. Довгенькі такі. Можна я з'їм одну грецьку вино? А зелене, бляха-муха. Ну, я така, що завжди не їм всякої. А дуже кисле. Це якийсь готель. Ой. Ой, ну басейни в них, звісно, тут такі купанки. Купанки, да, в порівнянні з нашим у дворі. Посейдон. Посейдон. Отель називається буде Посейдон. Ось так видно весь грецькі прапори, прапор Євросоюзу розвивається. Але тут якась така відчувається повна безпека, знаєте, хочу вам сказати. Ну, типу, ти знаєш, що тут 100% безпечно. І я впевнена, що на такому маленькому острові не може бути бандюг. Тому що людей дуже мало, всі одне одного знають. І нічого не вдасться таке, знаєте, тут щось виділувати. Скажіть, ви отримаєте задоволення від цієї прогулянки чи ні? Мені здається, якби я дивилась таку прогулянку, я би завмерла. Просто завмерла би. Ці сині будинки, ці сині двері. Дивіться, які гарні, гарні виноградники і кущі. Такі вузесенькі вулички. Сняли б тут квартирку за 800 євро і поселились би, а ну-ка напишіть, так цікаво. Цікаво, дивіться. Там хтось живе, там котунечка. Котунечка навіть в Греції живе. Ці ставні, чужі вікна позаглядаємо. Ну, а що ж ми тут? Ми тут не трошки, тому нам треба. А на що тут? На що тут цей камінь? Я у вікно залізу. Все таке свіже пофарбоване, все доглядається. От відчувається, що воно все доглянуте. Хай воно стареньке, але вони, дивіться, все миють, все фарбують. Вентилятори. Клас. Вуличка, по якій ми йшли. Я так думаю, що це приплив великий круїзний лайнер. Дивіться, який привіз туристів, да? Невеликий? Ну, невеликий, ну для острова цього маленького. Достаточно. Саос Ферріс. Боже, зараз всі будуть ресторани зайняті. Треба йти бігом сідати, їсти креветки.
Такі собачунечки. Чи ж така собачунечка? Наші діти вже сіли. Все. Зараз ми будемо їсти в цьому гарному місці. Ми сіли тут їсти, а дивіться, які лайнер цей величезний.
Андрій, дивись.
Мені здається, йому тут навіть розвернутися важко, да, Андрюха? Ти ж подивись, скільки йому треба місця. Нікуша.
Хорошо, що воєнний корабль.
Це як половина вот Алании.
Да.
Надо.
Ні, це не Аланія.
Не, половина Алании.
Це якийсь греческий, він на Родос, мабуть, плаває, ми так рішили, ходить.
Це, наверное, половина вот Алании, наверное.
Дивися, лодка, зразу туристів зараз звідти хап і забере. Коротше, з нього, кажуть, виїжджають машини. А як ви бачили, що з нього виїжджають машини?
Бачиш, там трап видно, кусочок, і з нього їхала машина.
Да. Обалдеть, ну це неймовірно. Приїхали на машинах. А що тут на машині робить? А? Куди тут їздить на машині? Тут же от, ну, типа, дві стіни. Нам принесли смакоту. Це що це? Це цезарь салатик. У нас такий.
Да, там машины.
Оливочки, свіжий хлібчик. Може так їсти? Так їдять тільки боги, я чесно кажу.
А де
Боги.
Боги.
креветки? А де креветки?
Боги і ця дівчинка.
Вилочка и ложечка.
Да, все зразу тобі.
А де
Андрюш, а ти то щасливий чи що?
Да.
Забери цей пакет червоний зі столу.
Постав його.
Ну, отак. Красунчик. Це він зараз робить вид, що він в телефоні не грався. Але далі треба грати. Ой, Андрюха. А Ніка така, що все їй нравиться, вона все любить, все красиве. Андрій, аби тільки інтернет не вирубили. Коротше, тут було так тихо, але з наступленням обіду стільки людей, що цей корабль приплив. Тут аж гуде все просто. Всі хочуть їсти, все пахне, грає музика, просто насолода.
Уявіть, хлопець, сюди їде машина. Просто сидиш так біля моря і клас, і тобі проїжджає машина. Це, мабуть, та машина, яка тільки що виїхала з корабля. Вона доставляє їжу, правда? Щоб показати вам, як жарять креветочки. I can make a video?
Yes.
А, thank you. <laughs> Показати хочу, як мужчина жарить тут кальмар, креветки, стейки. Ай, клас. Повар мужчина, наверное, смачніше всіх приготує. Thank you so much. Ось така кафешечка. Дуже класне місце, дуже раджу. Приходьте. Береться вілка, дивіться. Ой, а як пахне! Мені кажеться, що зараз я хтось глазами з'їсть. Ну, бери. Пробуй.
Яка огромна. Ти бачила такі? Мега огромні.
Отрежь, пожалуйста, мне.
З котику дамо голову від... Ай!
Правильно.
Ну хто ж знав, що тут таке буде? На. Опа. І тут відразу люди поплили кудись.
Побили.
Хтось вкрав тебе голову. Ну так а ж чим ти думав? Я йому дала голову, а вкрав інший хвіст. Кіт, і він розстроївся. Андрій, дивись, ззаді машина їде знову.
Він запар.
Задом здає, прикинь. Ну, це профі.
Ну от я ж кажу, можна було
Это невкусно.
Тут є duty free, можна купити собі парфуми. Що ще можна купити?
Пивка.
Алкоголь, все-все-все, безпошлінна зона.
Пивка.
Дуже класні ціни.
Шампусик.
Ой, я сяду з дітьми на бордюр. Отаке, знаєте, типа домик, палаточка duty free. Отак просто раз, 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 домики, кафешки. О, нельзя на бетоні сидіти. Коротше, теж дуже класно, що можна купити собі щось. Да, ми так бігали, а собачка там. Коротше, зараз вам розкажу. Приїжджаєте в місто Каш, наприклад, машиною чи своїм ходом, да? Приходите, ось, дивіться, є каса.
А зараз ви побачите Mace Ferry Lines. От туди приходите і будь-куди, ось вони, і будь-куди можете взяти білети. От можна взяти білети, наприклад, на Кастелорізо, де ми були сьогодні. 30 євро туди-обратно, дитячі взагалі 10 євро. Що?
А можешь мне, пожалуйста, купить морозиво?
Оце вона мене, я й говорю, а вона мене тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Морозиво не можу. Я не можу. Вон там дандурма вони продають, там, де оце вони такі граються класно. Да?